Нещодавно пройшов засідання штабу оборони району, на якому розглядалося питання дотримання вимог рішення Ради оборони області, де були заборонені масові заходи на відкритих територіях. Тому було прийнято відповідне рішення і заборонено на центральній площі міста Кременчука всі розважальні заходи за участю цивільного населення в великій кількості. Але міська влада Кременчука повідомила, що центральної площі в місті немає, є площа Перемоги і ще деякі площі. Дійсно, це, можливо, слушне зауваження, тому штабом оборони було підкориговано рішення і, я думаю, найближчим часом надамо витяг в Кременчуцьку міську раду, де буде заборонено всі масові заходи на всіх площах Кременчука. Дійсно, в Раді оборони області є рішення, в якому сказано, що за 15 днів потрібно повідомити військовій адміністрації про заходи заплановані. Тому я думаю, якщо такий заход буде запланований, будь ласка, звертайтеся, ми їх розглянемо.